Вітаємо на каналі Land Development Dnipro. Юридичні тонкощі та корисні поради – все це на нашому каналі. Підпишися, щоб не пропустити нічого важливого. Сьогодні поговоримо про законопроєкт щодо мобілізації, в якому пропонують три способи подачі інформації в Т Ц К, а також про обмеження осіб, які ухиляються від мобілізації, які обговорюються в Комітеті Верховної Ради. Що про це все відомо? Наразі розглядаються три варіанти подачі інформації в територіальні центри комплектування: особисто прийти й оновити дані, зробити це у центрі надання адміністративних послуг, зареєструвати електронний кабінет і зробити це онлайн, не відвідуючи Т Ц К. Обговорюються три варіанти обмежень: тимчасова заборона на виїзд за кордон, тимчасове обмеження в праві керування транспортними засобами та блокування рахунків. Комітет не підтримав ідею блокування рахунків, бо не вважає її реальною дієвою нормою. Водночас останнє слово за народними депутатами, які будуть у сесійній залі підтримувати чи відхиляти певні пропозиції.